Усіх вітаю, мої любі глядачі! І сьогодні тридцяте жовтня і розпочинається тиждень стартів. І ви бачите мою корзинку із шкарпетковою пряжею, але бачу, щось тут не всі моточки, певно, вже десь щось переклала або десь витягли мої котики. І тому я подивлюся, де це мої залишки, можливо, я щось в'язала і десь ще склала в інший ящичок чи пакетик. Тому зараз бачите те, що бачите. І це будуть шкарпеткові старти. І ви всі скажете, ти ж кругом кричиш, що ти не любиш в'язати шкарпетки. Так, дійсно, шкарпетки я в'язати не люблю, але наближається Новий рік і хочеться зробити подаруночки своїм рідним та близьким, тому буду в'язати шкарпетки на подарунки. Починаю завчасно, <laughs> ще за два місяці, тому що цей процес у мене зазвичай продвигається довгенько, тому буду помаленьку все в'язати. Буду в'язати спицями два і п'ять. У мене не так їх багато, тому буду починати нову пару, ті буду перебирати на інші е, спиці. Ну і так потихеньку, думаю, процес піде. І так, до скорих зустрічей, що в мене буде з цього получатися, я буду вам показувати, не знаю, чи по, потрішки кожного дня, чи в кінці тижня, ну вже якось буде. І так, до скорих зустрічей, не перемикайтеся. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні вже середа, продовжується наш тиждень стартів з Оленкою Бугановою. І я розповім зараз вам трішечки, що ж я робила ці дні, так як не видалося мені часу підключитися, але все ж таки я вам покажу, що я розпочала і що я буду далі, ну, сьогодні розпочинати. Зараз я вам покажу трішечки і розкажу. Значить, в понеділок я розпочала отакі шкарпетки з такої ось пряжі. Це пряжа Alize Superwash Comfort Socks, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Класична шкарпеткова ниточка з класичним складом сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. І колір це сімдесят шість сімдесят вісім. Це ось така шкарпеточка, така вона узорчиком получається. В'яжу її на шістдесяти петлях, резиночку один на один, зв'язала доволі таки длинненьку, на тридцять рядів, і шкарпеточка така доволі висока. І вже я почала вив'язувати п'яточку. П'яточку тут в'яжу укріплені, так як це плануються носочки для чоловіка. І думаю, що він буде одягати їх в ботинки і Ну, щоб вона не протерлася так швидко. І що я собі надумала? Я надумала, що я дов'яжу цю шкарпеточку, вив'яжу клин підйому, і коли я дойду до того, щоб вив'язувати підошовку, тоді я вже розпочну другу шкарпеточку, дов'яжу до тієї ж самої длини, потім буду якось їх в'язати разом. Чи, можливо, і дов'яжу повністю шкарпетку. Ну, не знаю, ще, ще я подумаю <laughs> над цим питанням. Так, бірочку ставлю десь сюди в серединку, щоб не загубити, тому що гублю я їх дуже гарно. Так, вівторок. Вівторок я розпочала, я за мене це шкарпеткові старти, <laughs> це вихід зі зони комфорту. Так, розпочала я не, із такої ниточки в'язати носочки. Це будуть жіночі носочки. Бачите, ниточка перегукується світленька. Так, це носочки будуть для одної сімейної пари на подарунок. Я не буду повторювати, це також така сама ниточка. Я тільки скажу колір чотириста тридцять один. Це такий бежевий колір чи пісочний більше. Так, зараз заховаю бірочку. І вив'язала я тут резиночку, також в'яжу на шістдесяти петлях, так як ніжка трішки така широченька буде. Я вив'язала тільки резиночку в одній шкарпеточці, тут на двадцять рядочків. І, ну, так як жіночі, хочу трішки прикрасити, і тут збоку буде йти така косичка. Невеличкий такий жгутик, він буде переплітатися до самого кінця, а так шкарпеточка буде в'язатися звичайною лицевою гладдю. Планую вив'язати на цих шкарпетках, в'язати п'яточку підкову. І стрічкове закриття, закриття миска. Так, це те, що вже розпочато понеділок, вівторок. Що я буду розпочинати? Дивіться, в мене є отакі ось дві пряжі. І я, знаєте, що хотіла зробити? Я хотіла їх поєднати. Ця ниточка, вона, звичайно, більше в хаки від, іде, чим зелений, а ця більше такий, ем, як кирпічний, а вона більш така лососева показується. Я думала зв'язати такі, знаєте, різнокольорові, коли резинка, п'яточка і мисочок одним кольором, а весь носочок іншим, а інший носок наоборот. Ну, ще не знаю, як я <laughs> подумаю, чи так я буду в'язати, чи, можливо, будуть вони однотонні. Але у мене ще є ось отакі ниточки. Залишок від попередніх я в'язала для мами носочки. Височенькі такі теж минулого року. У мене залишилось трішки такої ниточки. І я думала зв'язати резиночкою такою, тут теж також залишки. Але подивилася, тут є ось така також ниточка, яка дуже до цієї подібна. Тому вирішила, певно, я зв'яжу резиночку отакою ниточкою, далі продовжу в'язати такою, а п'яточкою мисочок то також зв'яжу цією. От не знаю, чи я сьогодні розпочну ці ниточки, і мені не мішало б їх в'язати одночасно, тому що, Не знаю, чи мені вистачить, хоча ті носки були тридцять шість тридцять сім розміру, і, певно, мені мало б цих вистачити. Можливо, десь ще є маленький моточок, можливо, я десь чуть-чуть відмотала, щоб секції співпали. Не знаю, ну щось дуже мало їх залишилося. І думаю, якщо не вистачить на мисочок, але це планується носочки також такі на вузеньку ніжку тридцять шостого розміру. Ось я так замешкалася і не знаю тепер, що <laughs> мені робити з цього всього. Також в мене ще є отаке, отакі ниточки, і, певно, також я їх скомбіную. Думаю, що пара в мене ще з них вийде. Все, я загрузилася, не знаю, що мені тепер робити. М-м-м. Ой, я ще подумаю, що я сьогодні розпочну. А ви вже побачите, <laughs> що це буде пізніше. І так, до скорих зустрічей, мої любі. Добрий день, мої глядачі. Щиро вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. І сьогодні я вам розкажу, що ж мені вдалося настартувати за цей тиждень стартів листопада. Хочу сказати, що тиждень був дуже продуктивний, як для мене. Якщо вважати, що я, чи брати до уваги, <laughs> більше так скажу, що я не люблю в'язати шкарпетки. Шкарпетки на цій неділі мені дуже зайшли, і я розпочала чотири пари. Планувалося більше, ну розпочалося, скільки розпочалось. Я дорозпочну ще, можливо, тому що, тому що мені до грудня потрібно, щоб все було готове, і я потім перед Новим роком не бігала і <laughs> не спішила чого, чогось там дов'язати, тому що подарунки мають бути відправлені вчасно. І так, зв'язала я всі ці шкарпетки з класичної шкарпеткової пряжі Alize Superwash Comfort Socks чотириста двадцять на метрів на сто грам. І тут сімдесят п'ять відсотків вовни і, і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Так, в'язала на спицях два і п'ять, оскільки у мене шпиць два і п'ять всього дві пари, одна така ось на лески і одна пара отаких от спиць. Ну, я ними не в'яжу. По-перше, я десь одну шпицю не можу знайти, а по-друге, мені чомусь незручно ними в'язати. Я так їх сильно хотіла, але е, зараз використовую для того, щоб перебрати на них інші. Почепила вже маркерочки і, ну, ладно. І так, перший день я починала в'язати отакі ось чоловічі шкарпетки на сорок другий розмір. Е, пров'язала я, так, вив'язала п'яточку підкову, е, укріплена п'яточка.
Ось така у них, тому що це чоловічі, будуть носитися, можливо, взуття, і щоб вони не протерлись. Так, дов'язала я тільки один, поки до такого, <laughs> до такої длини вже в'яжу підошву. Так, який це колір, зараз вам скажу. Поховала <laughs> моточки. Так, це колір сімдесят шість сімдесят вісім. Е, і, і отакі мої просування за перший день. Ось я їх перебрала, і вони чекають свого е, часу в магічному кубику. Так, другим процесом я розпочала ось такі шкарпетки з такої ниточки, яка йде в пару, якби пере, е, перекликається з попередньою парою. І це для подружжя, чоловіка і дружини. Чоловіку будуть такі, а дружині будуть такі. Я оце тільки це саме <laughs> менше, що я пров'язала в цій парі. Хочу сказати, що у всіх носочках, які я розпочала, буде набірний край болгарський зачин. В'яжу я жіночі на п'ятдесят, на шістдесят навіть ці петлі, на таку широченьку ножку. Чоловічі я також в'язала на шістдесят петлі, петель, але якийсь носок трішки получився завузький. Я дивлюсь, дівчата в'яжуть на п'ятдесят шість петель чоловічі шкарпетки спицями номер два, і вони получаються ширші. У мене такі. Ну, маю надію, що ця ниточка потягнеться і, і шкарпетка одягнеться на ногу добре. Так, тут я ось зв'язала таку косичку, зробила для того, щоб вона прикрасила трішки цей жіночий цю шкарпеточку, а так далі будуть в'язатися вони повністю лицевою гладдю. Так, на третій день я розпочала ось такі носочки. Це в мене були залишки пряжі минулого року. Її номер, здається, чотири чотири сім. Але я думаю, що в мене її не вистачить, тому я взяла таку ось помаранчеву чи кирпічного більше кольору ниточку. Її номер чотириста тридцять три. Я зв'язала резиночку з такої пряжі, зв'язала ось п'яточки з такої пряжі, п'яточки підковки кругом було. І вже далі пішла в'язати такою ниточкою і зв'яжу ще мисочок також такою ниточкою кирпічного кольору. І будуть такі шкарпеточки. Це в'яжу для доні старшої своєї. Полосочки не співпадають, так як я одну ниточку в'яжу зсередини, одну зверху, відповідно, ниточка йде в другий бік. Ну, донька сказала, що це не принципово, щоб полосочки співпадали, тому і не паримося ми по цьому поводу. Але це шкарпетки, які я найбільше пров'язала. В неї маленький розмір тридцять шість тридцять сім, тому думаю, що якщо вони будуть випадати в магічному кубику, то я їх встигну дов'язати. Так, і четвертою моєю парою були отакі шкарпетки, які планувалися зв'язатися Е, як зв'язатися? Резиночка мала бути такого кирпічного, п'ятка і мисочок, а інший носок мав бути навпаки. Ну, така чомусь була задумка. От, але коли я в'язала е, п'яточку, я так задивилась відео, що пров'язала, вже майже зв'язала п'ятку, а потім думаю, йой, я ж мала в'язати її іншого кольору. І тоді я вирішила, що тільки буде резиночка і мисочок такого кольору, а п'яточка буде вже така. А можливо, і весь носочок далі буде такий, а інший буде іначе. Ну, це ще, поки я дов'яжу, я ще щось і придумаю. Так, тут отак от прикрашає. Отакі йдуть косички по дві сторони. Ось. П'яточка підковка, і вже вона ось-ось-ось аж скільки зв'язана. Номер ниточки я вам цієї олива казала, сто тридцять дев'ятий колір, а може і не казала, тому кажу. І отакі мої просування за тиждень. Е, хочу сказати, що тиждень для мене видався вдалим. І якщо в мене не пропаде запал, і дай Боже, щоб він пропав, не пропав, <laughs> вибачте, щоб я встигла ці шкарпетки дов'язати, тому що в мене може, я можу загорітися, і поки в мене її горить оцей огонь бажання це в'язати, мені потрібно бисенько все дов'язати. І так, на все добре. Дивіться, на слідуючій неділі в нас починається магічний кубик. Звісно, ці процеси там будуть також фігурувати і, можливо, будуть готові роботи. Всім до скорих зустрічей. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх вас дуже люблю. Всім здоров'я, добра, миру. До побачення!